Ну, це просто необізнаність.
Тут
А голови, я вам скажу, більшість цього закону і не читали ще. Розумієте?
справа в тому, що тут відіграє величезну роль людський фактор з боку моралі, і з боку амбіцій, і з боку психології.
Нам простіше, а вони... Да.
Тут відіграє роль величезно людський фактор в тому, що під час Радянського Союзу центральною садибою рахувалися, і були, не рахувалися, а були центральною
Були літки. Були літки, правильно.
Колгосп був один, радгосп, знаєте, це так
садибою Літки, і люди на цьому будують своє
Ну так вони
привикли і все.
небажання кудись іти, нібито кажу, на поклон.
тоді і казали так.
Ніхто ні до кого на поклон не йде, тому що якщо уважно читати закон, то статус села залишається таким, як він і був, з межами, і рада, яка буде обрана депутатами, являється правонаступниками і активів, і пасивів, тобто зобов'язань, які має творити та влада, яка прийде до влади після виборів. Люди цього не знають.
Люди не чують, не хочуть чути навіть.
Дійсно, що Ольга Володимирівна тоді в Літках заявила прямо людям, для того, щоб...
Борис Борисівна.
Борисівна.
Ольга Володимирівна, не путайте
Ольга Володимирівна,
А, я думала, що та ж.
мене, будь ласка.
або слухайте мене, або ні. Справа в тому, що вона заявила прямо, що інформативності, інформації зовсім немає. Перед тим би, як зібрати оте зібрання, де ми були присутні, певно, що на місці б я б голови багато б чого зробив для того, щоб люди отримали інформацію. По-перше, тій самій голові Ользі Борисівні треба було б, мабуть, заглянути в закон, пробігтися по ньому і хоча б десь постаттєво собі відкласти тут трошечки, про що йде мова і як іде мова. Якщо цього було би недостатньо ознайомлення з законом, тоді ще не було методики, я її зовсім недавно витягнув з інтернету.
О, вона ж читала. Була у неї методика, вона читала була.
От. В неї була, да? От.
Методику розіслали за 2 дні району.
Але треба би було її трошечки-трошечки заглибитися для того, щоб розуміти оці самі основні поняття. Цього зроблено не було.
Нічого страшного немає.
Відчувається це по людях. Певно, що, як сказав лікар, ось цей, який доповідав нам про стан зараження чумою, він правильно сказав мені, що люди в Рожнах і люди в Літках – це різні люди.
Світосприйняття в людей дуже різне. В їх є право на амбіції, нехай вони собі не хочуть об'єднуватись, нехай вони думають, що це робиться тільки за того, щоб когось нагнути, нібито. Я вважаю, що це сама велика помилка. Тому роз'яснювальна робота треба. Коли буде створена робоча група і коли будуть призначені, так скажімо, переговори, це теж вирішиться часом. Я думаю, що любе питання треба готувати, готувати, готувати людей до цього, готувати інформацію і готувати наглядну агітацію.
Я теж хочу бути робочою групою.
О.
Хорошо.
Я голова громадської організації.
І хочеться мені сказати ще, що
Улітка.
Ні, це українська.
А ви там?
і я хочу вам сказати ще, що не відразу у світовій практиці, не відразу будувалися об'єднання громад.
У нас сьогодні захід в Києві. З вами голова розпорядник.
Польща будувала 12 років об'єднання громад. Спротив чинили профсоюзи «Солідарність», найсильніша організація в Польщі. От. Тому що об'єднатися це означає, і треба це визнати, що лишити когось маленького царства. І люди, розуміючи це, і треба, ну кого?
Кого?
Голів сільських.
А я ж тобі кажу, кого?
От. Конкретно назвати прізвища тих голів, які не працюють, а сидять тільки думають, що вони обрані і більше нічого. Все, їх обрав народ і їм нічого більше не треба. Це ж ненормально.
У вас холодна вода.
Правильно говорят, мне, говорит, все равно, а корону жалко.
Голова. Отож, так тому я думаю, що цей процес, він не швидкий. Може, він затягнеться на декілька місяців, може на декілька років. Невідомо, як піде, як ми зуміємо роз'яснити, як ми зуміємо донести вірність того, як ми правильно донесемо саму ідею до людей, отак і піде реформа.
Да.